Привіт, друже! Я Соломійка, і я знову вирушаю в мандрівку Україною. Сьогодні особливий день, бо ми подорожуватимемо на захід України. Це край величних карпатських гір, старовинних замків, шумних водоспадів, таємничих легенд і неймовірної природи. Я зараз стою серед гір, і навколо такий спокій, що аж хочеться слухати, як шепоче вітер і співають пташки. Це лише початок. Попереду на нас чекає Львів, Синевир, Тунель кохання, замки, озера і ще багато всього дивовижного. Готовий вирушити зі мною? Сміливо рушаймо вперед, буде цікаво, пізнавально і дуже красиво. А тепер справжня перлина Карпат. Перед нами озеро Синевир. Це найбільше гірське озеро України. Його ще називають «морське око Карпат». Уяви, висота майже 1000 метрів над рівнем моря. Довкола величезні смереки, а вода така чиста, що видно дно. Кажуть, що озеро утворилося від великого кохання Сині та Вира, і саме їх імена стали назвою Синевиру. Глибина тут місцями понад 20 метрів. Плавати, до речі, не можна, але споглядати цю красу можна годинами. Дихається тут якось по-особливому. Повітря свіже, мов після грози, і здається, що весь світ завмер у тиші. Карпати – це любов з першого погляду. А тепер слухай уважно. Чуєш цей шум? Це говорить Шипіт, один із найгарніших водоспадів Карпат. Він захований серед густих лісів біля села Пилипець, а вода тут спадає зі скель із висоти понад 14 метрів. Шипіт – це гідрологічне диво, справжній скарб природи. Вода летить каскадами по камінню, ніби танцює, і цей звук просто неможливо забути. Особливо навесні, коли водоспад повноводний і потужний. А ще тут дуже свіже повітря, як після дощу. Прогулянка до водоспаду – це як маленька пригода. А головне, дуже легко дістатися. Ходімо ближче.
А ось і Говерла – найвища вершина України. Її висота 2061 метр над рівнем моря. Це справжній виклик для мандрівників і водночас дуже популярне місце серед туристів. Гора виглядає наче зелена піраміда, яка торкається неба. Дорогою сюди можна зустріти стежки серед скель, сонечні галявини і, якщо пощастить, навіть диких косуль. А на вершині відкривається такий краєвид, що перехоплює подих. Багато людей піднімаються сюди щороку, в травні або вересні. Та підкорити Говерлу не так вже і просто, потрібно бути готовим, але повір, воно того варте. А ось і озеро Несамовите – одне з найвисокогірніших в Україні. Його глибина лише 1,5 метри, але виглядає воно як справжнє дзеркало серед гір. Вода тут настільки холодна, що навіть влітку може не прогрітися. Несамовите утворилося тисячі років тому завдяки льодовикам. А ще це одне з найчистіших озер Карпат. Кажуть, що тут загадують бажання. І якщо бути щирим, воно обов'язково збудеться. Сюди приходять за тишею, спокоєм і красою. Навколо Чорногірський хребет. Вітер і шурхіт трав. Несамовито красиво, правда ж? Перед нами замок Паланок, гордість міста Мукачево. Він височіє над містом на високому пагорбі і виглядає ніби з казки. Цьому замку понад 600 років, і він бачив усе – князів, воїнів, облоги і легенди. Кажуть, що замок стоїть на горі, яку люди насипали вручну через важкі часи і неймовірну силу духу. Звідси і назва міста – Мукачево. Підземелля, кам'яні стіни, панорами на все Закарпаття, неймовірна атмосфера. Паланок – це не просто будівля, це місце, де оживає історія. Ходімо ближче, подивимось, що ховається за цими мурами. А тепер до одного з найкрасивіших водоспадів Карпат. Це Манявський водоспад, справжній природний скарб. Висота його падіння понад 18 метрів. Вода спадає просто зі скель у вузьку ущелину. Колись тут жили монахи і створили монастир серед лісу. Кажуть, що це місце має особливу енергетику. Тут легко дихається і думки стають світлішими. Шлях до водоспаду – це невелика мандрівка через ліс і струмки, але коли приходиш сюди, здається, що потрапив у чарівний світ тиші та природи.
А ось іще одна легендарна вершина – Піп Іван Чорногірський. Він має висоту 2028 метрів і виділяється серед інших гір завдяки кам'яній будівлі, колишній астрономічній обсерваторії. Цю вершину ще називають «Білий слон». Саме так прозвали цю споруду через її форму та колір. Тут часто буває туманно і вітряно, але якщо пощастить, відкривається панорама на весь Чорногірський хребет. Сюди підіймаються і туристи, і дослідники, і фотографи. Кажуть, що саме тут можна відчути силу Карпат і тишу, яка нічим не порушується. Ходімо ближче, може, встигнемо побачити захід сонця. Ми потрапили в місце, де оживають легенди – Невицький замок. Це одна з найстаріших фортець Закарпаття, і вона виглядає ніби з середньовічної казки. Хоч більшість стін зруйновані, але відчуття сили та історії тут просто неймовірне. Кажуть, що ці мури вміють розмовляти, і хто добре прислухається, той почує голоси минулого. Замок стоїть на пагорбі, звідки відкривається краєвид на долину. Його порівнюють навіть з ірландськими замками, настільки атмосферно тут. А може, ми натрапимо на таємний хід чи древній символ? Пішли розвідаємо. Вау! Це ж Підгорецький замок! Справжній архітектурний скарб Львівщини. Його ще називають українським Версалем. І не дарма. Подивись на ці фасади, сходи, балкони. Тут жила епоха розкоші й таємниць. Замок поєднує французьку витонченість і італійську елегантність. Колись тут відпочивали королі та шляхта, а сьогодні він приховує легенди про привидів і сховані скарби. Кажуть, якщо стати в центрі двору і прошепотіти бажання, воно обов'язково здійсниться. Спробуємо. Ми з тобою в одному з найромантичніших місць України – Тунель кохання в Клевані. Цей зелений коридор утворився вздовж залізничної колії. Природа ніби сама створила ідеальну арку з дерев і кущів. Влітку та восени тунель виглядає особливо чарівно. Листя ніби світиться крізь сонячні промені. Кажуть, що якщо пара пройде цим шляхом, тримаючись за руки, їхнє кохання триватиме все життя. Тут тихо, тільки шелест листя і пташині голоси. Навіть повітря пахне романтикою. А тепер найяскравіше місце Коломиї. Це музей «Писанка», єдиний у світі музей, присвячений писанкам. А головна родзинка – сама будівля. Вона у формі гігантської української писанки. Усередині зібрані сотні розписаних яєць з різних регіонів України та світу. Кожна писанка – це окрема історія, символ, оберіг. Це місце надихає, вражає і дарує відчуття свята. Поглянь, яка краса! Хочеться одразу створити свою власну писанку.
А зараз ми в справжньому лабіринті минулого – Тараканівському форті. Це потужна оборонна споруда з 19 століття, яка мала все необхідне для життя гарнізону – від церкви до хлібопекарні. Форт має понад 7 підземних рівнів, сотні ходів, тунелі, переходи і навіть підземну телефонну мережу. Сюди приходять ті, хто любить загадки, історію і трохи містики. Коли заходиш всередину, здається, що час зупиняється. Тиша, прохолода і відчуття, що хтось колись іде за тобою слідом. А ти б зайшов туди? Поглянь, яка краса! Це Бакота – мальовниче місце на Дністрі, яке називають затопленим раєм. Колись тут було село, а тепер спокій, гори, небо і вода. Цей край приховує багато таємниць. Тут були монастирі, печери, джерела з цілющою водою. А ще це місце, де хочеться просто помовчати і відчути, як дихає природа. Бакота – це про гармонію, про спокій, про момент, коли нічого не потрібно говорити. А це Заліщики – одне з найбільш вражаючих місць на заході України. Місто лежить у вигині річки Дністер, ніби на окремому острові. Панорама звідси просто вау. Колись це було модне курортне містечко, куди приїжджали на відпочинок з усього світу. І не дивно, тут теплий клімат, зелені схили і це вражаюче кільце річки. Кажуть, що якщо подивитись на Заліщики з вершини, можна побачити, як гармонійно природа і людина створили одне ціле. А ось і Буковель – найбільший гірськолижний курорт України. Тут взимку все оживає. Сніг, лижі, підйомники, гарячий чай і сміх. Сотні трас різного рівня, як для новачків, так і для справжніх профі. Гори тут вкриті білим килимом, а свіже повітря ніби заряджає енергією. Навіть якщо не катаєшся, можна просто гуляти і милуватись краєвидами. А ще тут працює все і взимку, і влітку. Велосипеди, прогулянки, басейни, оглядові майданчики. Справжній центр відпочинку в самому серці Карпат. Ось і завершується наша захоплива мандрівка на заході України. Ми побували в горах, замках, озерах, музеях і навіть тунелях. Кожне місце особливе, кожен краєвид незабутній. Дякую, що мандрували разом зі мною. Сподіваюся, ви теж закохалися в ці пейзажі, легенди та красу.
Але не прощаємось надовго, попереду ще багато цікавого. До зустрічі в новій серії!
Там, де гори вкривають небо, де струмки співають без слів. Мандрували ми стежками лісу, вітер кликав удаль нових снів. Замки шепотіли легенди, озера блищали, мов скло. У тунелі кохання таємна мить, що в серці навік зросло. На захід, де сонце сідає, де душа від краси співає. Україно, ти мій дім, я тебе в кожнім кроці знайду. На захід в обійми тепла. Мандрівка триває, як пісня проста. Коломия, Заліщики гори, тихо шепчуть, приїдь ще раз. У серці залишиться знову кожен ранок, захід і час. На захід, де сонце сідає, де душа від краси співає. Україно, ти мій дім, я тебе в кожнім кроці знайду. На захід в обійми тепла. Мандрівка триває, як пісня проста. На захід, де сонце сідає, де душа від краси співає. Україно, ти мій дім, я тебе в кожнім кроці знайду. На захід в обійми тепла. Мандрівка триває, як пісня проста.